Перед вами знаходиться лінія для фасування і пакування негазованих харчових рідких продуктів. Починається вона із транспортної системи. По транспортній системі подаються порожні пляшки до фасувального автомата. Фасувальний пристрій забезпечує процес фасування за об'ємом. В даному випадку це так званий ізобаричний спосіб. Можна за допомогою формування об'єму в мірних ємностях здійснюється його заповнення. Потім заповнена пляшка переміщається до закупорювальної системи, до закупорювальної машини і після закупорювання подається на етикетування, лінійна етикетувальна машина. Для фасування насичений газом СО2 є лінія, яку нам передала. Вона включає в себе також транспортну систему, процес фасування, який передбачає наповнення пляшки газом СО2, потім фасування газованих напоїв, після цього йде процес герметизації і передача на етикетувальні машини. Етикетувальну машину також можна її використати. Конструктивні елементи з цих двох ліній: пристрій для виконання надбарометричним способом для газованих напоїв. Тут забезпечується процес фасування за рівнем, кулачки для відкриття клапанів газового, рідинного і таке інше. Друга частина — це так званий для об'ємного способу. В цій колбі формується безпосередньо доза, також є виріз, можна подивитися, що складається, яким чином відбувається це накопичення. Далі піднімальні столики, які забезпечать піднімання споживчої упаковки, переміщення, захоплення відповідної упаковки.